Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. Перш за все, я хочу всім вам подякувати за чудові коментарі під моїм минулим відео. Компліменти Амбер сприйняв <laughs> на ура. Е, Зараз я хочу з вами поговорити тема, яка вже, в принципі, два тижні у нашому інтернет-просторі. Е, Це інтерв'ю Наталки Денисенко Марії е, Єфросиніній. І вийшло цього тижня інтерв'ю відповідь її був екс-чоловіка Андрія Федінчика. А, і я хочу з вами обговорити деякі деталі з цих двох інтерв'ю. Знов таки, наголошую на тому, що все, що я розбираю, це не для того, щоб вказати на якісь недоліки. Просто це люди публічні, вони оголошують свої якісь думки, розповідають про своє життя. І по певних деталях, по певних їм вчинках ви можете помітити це в своєму житті, ви можете помітити це в житті ваших близьких людей і знати, що, як відбувається, що з цим робити. Отож, почнемо з того легендарного нашумівшого інтерв'ю Наталки Денисенко. Ну, звичайно, ви бачите, що я сьогодні навіть вдягнена в її стилі, і дійсно, і я теж дуже люблю білий колір. Колір – це один з двох моїх улюблених кольорів. Чому я його люблю? Тому що його найлегше з усім абсолютно комбінувати і компонувати. Що б ти до нього не підібрав, будь-який аксесуар, він буде підходити, і тобі абсолютно не треба заморочуватися, да, які кольори з ним співпадають, а які ні. Тому це таки він є дуже універсальним і виграшним кольором для того, щоб його вдягати, носити, і за ним дуже насправді легко доглядати. Да? <clears throat> Так от, що ми вже пам'ятаємо, всі знають, вже всі соцмережі розповідали про уривки з її, шматки з її інтерв'ю про те, як вона не могла носити важкі сумки, як вона важко переживала про те, що от яке в неї важке життя. Чому це так? Наталка, вона є представником, типовим представником людини з істероїдною, з істероїдною акцентуацією. Знов-таки, наголошую, ми психологи, ми не ставимо діагнози, ми можемо давати тільки гіпотези, а будь-який діагноз, такі як розлади і все інше, вже ставить психіатр. Але акцентуації – це дуже яскраво виражені, радикалізовані певні риси характеру, які можуть впливати на життя людини, які можуть в ній проявлятися. Так от, вона є представником типового, типового істероїда, навіть тому вона є актрисою. Тому що для людей з такою акцентуацією, з таким радикалом є дуже притаманним обирати професію актора, там, де вони можуть вживатися в певний образ, де вони бачать натхнення. От ці люди є дуже-дуже харизматичними. І, до речі, я хочу сказати про те, що най...
Злобніша людина двадцятого століття, про яку ну, не можна говорити на Ютубі, щоб не, не зменшив Ютуб просмотри, Алоїзович його по батькові, він був яскравим істероїдом, тому що він вмів надихати людей, він був дуже харизматичним, він міг за собою вести людей. Людям істероїдним, людям демонстративного типу особистості притаманно бути юристами, піарниками. Тобто люди, які мають надихати і вести за собою. Вони легко вживаються в образ, вони починають вірити в те, що вони навіть можуть створити в своїй голові, а вони дуже-дуже легко створюють будь-які історії, і вони в них починають вірити, вони в них починають вживатися на даний момент і переживати їх дуже яскраво. Але всі ці почуття, вони не є глибокими, вони є дуже-дуже поверхневими. І це навіть видно в цьому інтерв'ю, коли Наталка давала Марії. Тут вона плаче, тут вона розповідає, як вона страждала, як він її ображав. Вона це говорить таким, знаєте, театралізованим слогом, таким театралізованим голосом, що, ну, я якби була Станіславським, сказала чесно, що я не вірю. <clears throat> І тут за хвилину буквально вона вже починає сміятися, дуже так теж яскраво, дуже виражено. Тобто почуття так, от як гойдалки, туди-сюди, туди-сюди. Це говорить про те, що, в принципі, вони не є глибокими. І такі неглибокі почуття, вони супроводжують усе життя таких людей. Вони дуже рідко закохуються надовго, вони легко змінюють партнерів, тому що якщо це перший фльор, це такі перші почуття, яскравість вони минули, вони не будують, ні, не йдуть у глибину, вони не будують нові рівні. Їм потрібна постійна увага, їм потрібно постійне ними захоплення. І тому я навіть трішки здивована, що Наталка і Андрій прожили разом <clears throat> біля десяти років. А, тому що, ну, ми знаємо, що такі яскраві емоції, яскраві почуття, вони, як правило, у більшості закінчуються на протязі трьох, ну, максимум п'яти років. Далі йде вже побудова більш міцних, більш глибоких стосунків. А у істероїда ці всі емоції приходять ще більш швидко і ще більш яскраво. Але на чому вони могли триматися? На тому, що це акторська пара, а вони, в них життя було дуже відкрите, дуже показове, вони завжди запрошували там на інтерв'ю, вони показували, вони давали інтерв'ю, вони показували своє життя в соцмережах. Це була певна частина уваги, яка потрібна істероїду, яка потрібна Наталці. Вона весь час має бути в центрі уваги. Неважливо як, чи через хейт, чи через захоплення, але вона має бути в центрі уваги. Навіть в інтерв'ю Марії вона говорить, та хай хейтери там вже пишуть. А Марія каже, ти не боїшся хейтерів? Ні, це підігріває інтерес до моєї персони, це дає певний запал, це дає певне, ну, <clears throat> паливо для мене. Тобто, неважливо що, але мені важливо, щоб про мене говорили, щоб я була завжди на піки популярності, на піки на язиках людей, щоб я була завжди в центрі уваги. Тобто це така яскрава, яскрава мета людини з так, такого типу.
І вона буде завжди намагатися цього досягати. В них завжди гіперболізоване сприйняття себе. Тобто і Наталя говорить це, що я маю прислухатися до себе, от я, от я, от мені. От це було скрізь просякнуто, це інтерв'ю було скрізь просякнуто цим. Я маю обирати себе. Ну, оця фраза, ви знаєте, вона мене, мене вже як професіонального психолога, вона мене вже починає просто шкварювати. Тому що з нормальної фрази, коли людина, коли, якщо вона весь час віддає себе своїм близьким, коли, котра весь час, наприклад, рятівник, і тому так, їй дійсно на якійсь, навчитися обирати себе, прислухуватися до своїх почуттів, і ми часто говоримо про це з клієнтами на наших консультаціях, на наших психотерапевтичних сеансах. Ми вчимо цим людей, ми вчимо їх прислухатися. Але тут ні, це, це така фраза висмикнута з інтернету. Да? І ми бачимо, що Наталка, вона любить і нумерологію, і астрологію, і езотерику, ретріти, сімейні розстановки. Тобто все це ми чули, все це ми нахапалися, все в це ми віримо. Е, така я, я така принцеса, я, як вона каже, я в минулому житті, можливо, була відьма. Е, ну, і от такі люди, вони дуже гіперболізовано, дуже яскраво сприймають все буття, що відбувається з ними. Вони вірять в дива, а вони вірять в таке в чудо, яке має статися з ними. Ну, знаєте, така трішки інфантильна психіка притаманна цим людям. <clears throat> Вони легко змінюють коло спілкування, тому що якщо ця людина перестає їх влаштовувати в той чи інший момент, вона перестає бути їм цікавою. Коли немає, навіть істероїд, коли він дає якийсь комплімент комусь, він чекає такої обраточки, він має отримати щось собі, там, він скаже: ой, як ти сьогодні гарно виглядаєш, і ти маєш йому сказати: боже, ну ти сьогодні, ну просто диво, а у тебе там дім, а у тебе діти, а у тебе чоловік, а ти успішна. Тобто він завжди очікує, щоб ти йому дав якийсь комплімент, зворотній зв'язок, і це має бути не гірше, а краще, кращий, більш такий класний комплімент, ніж він зробив вам. І тому вони цим живляться, вони будуть робити все для того, щоб це мати. Що ще це підтверджує? Ну, знов таки, <clears throat> як вона говорить, коли Андрій приходив, він не дозволяв мені виставляти сторіси про те, що він прийшов. Я ж хотіла поділитися радістю, я ж хотіла показати про те, яка я щаслива. Тобто людина <clears throat> абсолютно не відслідковує реалії сьогоднішнього життя. Такі люди, вони живуть у своєму світі, таких не, не те, щоб навіть рожевих єдинорогів. Вони живуть в своєму ідеальному світі, де вони є центром їх власного всесвіту. Вони такі чудові, вони такі, все життя має крутитися навколо них. А якщо це відбувається не так, вони дуже сильно починають страждати, дуже театралізовано, вони часто вдаються в сльози, в страждання, в ридання, в показове прийняття ліків, показове, там, знаєте, не знаю, накладання компресів собі на голову, тому що там так страждаю, там хапання за серце. Будь-що вони можуть зіграти, і все вони нам, життя для них – це театр.
І от їй варто, їй важливо, життєво важливо було показувати те, що її життя, що от Андрій вернувся, Андрій прийшов, і от яка я щаслива, які ми там, що ми робимо, як ми показуємо наше життя. І реальність, нова реальність для неї була абсолютно неприйнятною. Вона не хотіла в ню абсолютно адаптуватися, вона не хотіла її сприймати. Ну, я думаю, що щас, зараз більшість жінок знають, як важко, коли твій чоловік на фронті чи ще десь. Багато жінок зараз виїхало з країни і теж мають не саме легке життя за кордоном. І оці всі побутові речі ми всі сприймаємо як норму. Це життя, і ми до нього звикаємо, ми до нього адаптуємося, ми, ми вчимося виживати в нових умовах. Наталка не може цього робити і не хоче цього робити. Пам'ятаємо оцей її вислів про важкезні пакети з магазину. Ну, я вчора, до речі, з цього дуже посміялася, коли сама йшла зі спортзалу, у мене була моя спортивна сумка з моїм там приладдям, яке я ношу з собою до спортзалу. Потім ми зайшли з подружкою в магазин, я ще ще десь купила. Ну і ми з нею, коли йшли, згадали обидві це інтерв'ю і дуже сильно посміялися. І ми обидві з нею, дівчата, не по сто кілограмів. <clears throat> І, ну, тобто ми всі це робимо, але тільки для Наталки це страшезна трагедія. І вона оце все показує, це дійсно її життя, вона дійсно так це бачить, так сприймає. І навіть те, що вона говорила в інтерв'ю, що вона хоче зіграти якусь дуже страшну жінку, дуже некрасиву жінку. Це все для того, знов-таки, щоб сказала, Боже, така красуня, а вона красива жінка, це ж насправді вона дуже зваблива, красива жінка. Така красуня змогла зіграти таку потвору. Боже, який же це талант! Ну, тобто, все, що вона робить, вона робить для того, щоб отримати для себе увагу, притягнути на себе увагу, і без уваги вона жити не може. Ще що підтверджує такі її істероїдні риси, як вони, коли Андрію сказали, що він має їхати, його викликають знову на фронт, вона сказала, а ми їдемо в машині, і в мене почалась істерика. І прямо така, це була така істерика, і вона показувала, як вона її грала, га-га-га, оце такий голос. І вона каже потім, я маю це запам'ятати, щоб це зіграти. Ну от людина, у якої справді глибокі переживання, глибокі почуття, коли вона за чимось тужить, щось їй болить, вона просто фізично не зможе перемкнутися на це, щоб подумати, а, я маю це запам'ятати, щоб потім це відтворити в своїй ролі. Тобто почуття не глибокі. Сьогодні вони є, завтра їх нема. Тут він сміється, тут він плаче, тут він скаче. От і все їх життя отаке, постійні, постійні качелі.
А, і от, ну, вона, звичайно, сказала, замовчала те, чому вони розлучилися. А, вона показала себе білою, святою, пухнатою, такою принцесою дівчинкою, забувши сказати якісь такі речі. Чому насправді все відбулося? Тому що, дійсно, чоловік був далеко від неї, чоловік не міг приділяти їй нормально уваги, не міг давати, віддзеркалювати їй, її бажання, захоплення і все таке. І просто їй стало нудно, їй стало важко жити з цим. І таких жінок, я думаю, що навколо кожної з нас ми знаємо таких жінок. Їх багато, вона не є чимось, кимось унікальним, чимось таким, чи якоюсь потворою. Таких людей насправді є багато. Щодо інтерв'ю Андрія. Звичайно, йому низький уклін за те, що він пішов захищати нашу країну добровільно. Він син військового, і, звичайно, таких людей їх виховують в певних принципах, в певних правилах. Для них є таке поняття, як честь, честь захищати близьких. І я йому дуже сильно вдячна за те, що він поклав своє здоров'я для того, щоб захищати нашу країну. Але зараз, от переглядаючи це інтерв'ю, у мене весь час було, знаєте, от таке важке відчуття від того, що переживає зараз ця людина. І зараз я трішечки цього торкнусь теж. Він розповів в своєму інтерв'ю, що розлучення відбулося тому, що Наталка його зрадила, і він про це дізнався після того, як він е, мав операцію на хребті. І коли він її питав, чи щось між нами змінилося, ти змінилася, ти якась не така, вона казала ні-ні-ні-ні-ні, а потім все-таки вони розлучилися. І, звичайно, це для нього стало важкезним ударом. Чому? Людина була на фронті, він щодня бачив, як він втрачає своїх близьких. Щодня він ризикував своїм життям. Це постійний стрес, це постійне відчуття, почуття невизначеності, і фізичне, і психологічне. І людина, звичайно, в цьому перебувала три роки, десь так він сказав. Далі, він втрачає свого батька. Його мати дуже важко хвора. І на тлі всього цього у нього ще розлучення. Тому людина, звичайно, абсолютно розбита, може бути навіть, знаєте, така певна втрата себе в цьому житті, втрата сенсів, для чого жити далі, навіщо. Але він показує те, що він намагається будувати там своє нове життя. І ви знаєте, от навіть розлучення, є така шкала стреса, яка була створена ще в шістдесятих роках американськими психологами, в яких найвищий бал – це сто балів, це втрата когось близького. А там вже трішечки нижче, там, здається, сімдесят з чимось балів, зараз не пам'ятаю, це розлучення або розрив з коханою людиною. І це найвищі, найвищі бали за цією шкалою стресу, які може пережити психіка. І там ці бали, якщо нашаровуються, то там, відповідно до цього, там вже можуть бути певні реакції і все, все таке інше.
Так от, у Андрія це все сталося за дуже короткий термін, все і одразу. І він, коли от він давав інтерв'ю, він сказав, я став більш закритий, я став більш стриманий. І я, от коли я дивилась на це, я бачила, що людина, вона абсолютно подавляє, пресує, витісняє усі свої почуття, усі свої емоції. Коли Аліна Доротюк запитала його про те, що чи не хоче він звернутися до психолога для того, щоб, ну, можливо, попрацювати, для того, щоб зрозуміти, що з ним, щоб йому стало легше, да? Тому що психотерапія, вона допомагає у цьому, вона для цього і створена, для того, щоб полегшувати певні страждання, особливо в кризовій ситуації, особливо посттравматичний синдром. А, звичайно, що в нього може бути Пе Те Ес Ер на тлі всіх тих подій, які з ним сталися. Він каже, ні, я найкраще допоможу сам собі. Ну, тут я з ним маю не погодитися. Я хочу дуже сподіватися, що він а, буде е, почуватися краще, що йому буде краще, але, ну, ви знаєте, у нас у кожного у психіки є певні сліпі зони, які ми самі не бачимо в собі. Ми не можемо собі допомогти, тому що ми їх просто не помічаємо. В Андрія є певна така внутрішня агресія пасивна, і мені здається, вона в нього була і до війни, тому що він казав про це, що він е, міг зірватися, і Наталка про це говорила, про те, що він, в нього були такі випадки агресії, були навіть проблеми з алкоголем. Чому дуже часто у людей бувають проблеми з алкоголем? Тому що коли ти багато в собі всього тримаєш, коли ти багато в собі всього подавляєш, витісняєш, не дозволяєш собі бути тим, яким ти є, не дозволяєш свої власні почуття, а алкоголь, він може зняти оцю напругу, і от та, ота пружина, яка, ви знаєте, от вона так стискалась, стискалась, вона вистрілює. Тому я о, думаю, що от певна така пасивна агресія, вона в ньому є і зараз, і це видно, і він страждає сам від цього. Хоча він говорить, що я працюю, я справляюся, він займається спортом, він, він намагається займатися реабілітацією своєю фізичною. Але я дуже сподіваюся, що він знайде в собі сили, він знайде фахівця, який допоможе йому пережити це і психологічно. Тому що дуже багато всього з ним сталося останнім часом, а були там певні проблеми, да, і до цього. Та ж Аліна показувала, що було, був скандал, коли була певна <clears throat> драка, да, в двадцять першому році він був на підпитку. Тобто ці проблеми, в принципі, у ньому були, на жаль, і до цього. Причин цього може бути багато. Знов-таки, родина військових, де батько був певною такою авторитарною, можливо, особою, лідером, людиною, яку дуже поважали, і його думка була найважливішою і останньою. І, можливо, знаєте, от певна Така а, витіснення Андрія своїх почуттів, своїх емоцій, своїх бажань, всього цього в дитинстві, в підлітковому віці, а, що він, можливо, не міг їх проявляти так, як він хотів. Це може теж стати причиною того, що він зараз має отаку внутрішню напругу. А війна, звичайно, і травма, втрата батька, з яким він, до речі, після цього став дуже близьким, воно все цьому не допомагає. І тому у нього зараз дуже, звичайно, важкий психологічний період. Він намагається повернутися до роботи, він, нам, він повернувся до, там, він казав, до озвучки, до грання, до того, що він служить в театрі, що він грає. Це є дуже чудовою навіть терапією для нього, тому що це те, що він любить, це те, до чого він прагнув, це те, чим він жив багато років. Але все ж таки, ну, було б дуже гарно, якби він, він зміг знайти в собі сили і не справлятися сам зі своєю проблемою, а звернутися до фахівця. І ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо, якщо любовна лінія цієї пари буде мати продовження колись у майбутньому. От не знаю, я цьому абсолютно не здивуюсь. Оце те, що, чим, чим я хотіла з вами поділитися, мої враження від цих двох інтерв'ю. Ну і, звичайно, оскільки зараз ми знаходимося напередодні а, Нового року, а, вже Різдво минуле, я всіх вітаю з цим, я хочу вам е, побажати всім, щоб наступний рік приніс, звичайно, нашій країні тільки мир, щоб наступний рік приніс людям багато світлих і радісних емоцій. І для того, звичайно, щоб моє відео було не просто голослівним, а більш таким психологічним, я хочу вам дати одну таку маленьку-маленьку вправку, яку ви можете зробити для себе. Вам не потрібно бути їсти папер, папір, ковтати його, там, давитися ним. Я нам пропоную вам взяти звичайний лист і на ньому його розділити на три частини. В першій частині напишіть, будь ласка, що би ви хотіли залишити в минулому році, от у цьому двадцять п'ятому році. Звичайно, кожен з нас може думати там війну, що би ви хотіли, власне, свого залишити в цьому році. Можливо, якісь звички, можливо, якісь свої емоції, те, що ви знаєте самі про себе. На другому, у другій частині цього листочка напишіть, будь ласка, що би ви хотіли взяти з собою у наступний рік. Це теж має бути тільки ваше. І третя частина листочка має бути, що би ви хотіли здобути в новому році. Можливо, нові, нове хобі, нові навички, нову професію, нові емоції, нові враження. Щось про вас. І з цим це не треба не їсти, не пити, не ковтати, не палити, а мати це, щоб до цього звертатися і вже далі вибудовувати своє життя. Я сподіваюся, що вам це допоможе трішечки спланувати наступний рік. До речі, в мене і на каналі є відео, я їх розміщу в інфобоксі, Як ставити цілі, і цілі, як, як планувати наступний рік. І є також відео, чи варто святкувати нам свята у цих умовах, які, яких ми зараз всі переживаємо. Що ж, я всім бажаю щасливого наступного року. До зустрічі у двадцять шостому році. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах Facebook, Instagram, X, бувший Twitter. Звертайтеся у Директ, лишайте ваші коментарі під цим відео, не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей. Пока!